Ми всі знаємо Вільяма Шекспіра, найславетнішого автора всіх часів, який написав тридцять сім п'єс і, власне, зібрав нас тут сьогодні. А якщо я скажу вам, що Шекспір за життя не написав жодного слова?
Фільм Роланда Емеріха. Таємниця. Зрада. Пристрасть.
Чому не можна змінити світ словами?
Жодна з твоїх поем чи п'єс не вийде під твоїм ім'ям.
Найбільша змова в історії.
Обіцяй зберегти нашу таємницю.
Анонім. Нас усіх розіграли. Скоро у кіно.